Київське «Динамо» відправилося на тренувальний збір в Австрію. Саме там команда Шовковського готуватиметься до старту у кваліфікації Ліги чемпіонів та У П Л. На збір Олександр Шовковський взяв аж тридцять три гравці. Серед них є достатньо нових імен або тих, хто раніше грав в оренді. По воротарях одразу кидається в око прізвище Суркіс. дев'ятнадцятирічний В'ячеслав є сином Григорія Суркіса та за дорослу команду «Динамо» ще не грав. А ось в чемпіонаті У П Л Ю дев'ятнадцять він оформив шістнадцять кліншитів минулого сезону. В захисті новими людьми є Гусєв та Захарченко. Перший є сином легендарного Олега Гусєва та провів минулий сезон в оренді у «Зорі» та «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У свою чергу Владислав був основним в юнацькій команді «Динамо» і тепер спробує заявити про себе в основному складі. Вібет – титульний партнер У П Л. У півзахисті цікаво буде постежити за Анхелем Торресом. Колумбійський вінгер підписав контракт з «Динамо» лише в травні і тепер боротиметься за місце в основі із самим Ярмоленком. Також інтригує повернення з оренди в «Зорі» Олександра Яцика. В луганському клубі центрхав набрався досвіду на рівні У П Л та зробив дев'ять результативних дій минулого сезону. А ось ще один гравець центру поля Кирило Осипенко стане новим ім'ям для більшості фанатів. дев'ятнадцятирічний хлопець отримав промоушен з команди Ю дев'ятнадцять, за яку минулого сезону оформив дев'ять голів. Серед нападників варто постежити за Федіром Задорожним. Минулий сезон майже двометровий гравець провів у командах Ю дев'ятнадцять, «Зорі» та «Динамо» та оформив двадцять один гол в юнацькому чемпіонаті. Ну і черговий шанс отримає Владислав Супряга, який вже чотири роки не забиває в офіційних іграх та безуспішно їздить по орендах. Ось із такими гравцями.